Протягом декількох днів наші війська звільнили на півночі та півдні передмістя Бахмута близько 20 квадратних кілометрів. Про це інформує Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України. Водночас у самому Бахмуті ворог дещо просувається, вщент знищуючи місто артилерією. Підтягують також підрозділи професійних десантників. Складні бої тривають. Противник зосереджує великі зусилля також на веденні наступальних дій на Авдіївському та Мар'їнському напрямках. 22 рази атакували позиції наших захисників лише минулої доби. Однак успіху загарбники не мали і відійшли. Наші воїни ліквідували 18 одиниць озброєння та військової техніки ворога. При цьому втрати ворога вбитими та пораненими більше роти солдат. На цьому позитивні новини не завершуються, адже в дії армія дронів. У передмісті Бахмута українські безпілотники спалили дві російські установки «Змій Горинич». Їх росіяни використовували, щоб розміновувати поля для наступу та руйнувати укриття наших воїнів. Тепер «Змій Горинич» – це купка мотлоху. В цілому російські загарбники переходять до оборони. Про це заявили в Головному управлінні розвідки. На сьогодні в Росії немає можливостей, ресурсів і резервів для повторення масштабних наступальних дій. Оскільки зима закінчилася, то зараз основними цілями російських ракетних ударів є військові об'єкти та техніка українських військ. Іранські дрони – один із небагатьох системних здобутків окупантів по залученню іноземних ресурсів. Втім, окупанти мають також достатньо великий запас ракет С-300. Вони можуть атакувати ними ще тривалий час, особливо прифронтові прикордонні території України.